2 вересня 1811 року у селі Ясень на Івано-Франківщині народився Іван Вагилевич, поет і фольклорист, член Руської Трійці. Закінчив Львівську духовну семінарію. Вів просвітницьку роботу серед селян, готуючи їх до рішучих форм боротьби, за що був арештований австрійською поліцією. У 1833 році разом із Маркіяном Шашкевичем і Яковом Головацьким організував «Руську трійцю» – літературне угрупування, з якого розпочалося національно-культурне відродження на західноукраїнських землях. Співавтор збірок «Зоря» та «Русалка Дністровая», заборонених цензурою. Саме статті Івана Вагилевича мали найбільш радикальне звучання. Після революції 1848-го йому приписують полонофільські позиції за працю в газеті «Дневник руський», друкованому органові пропольської організації «Руський собор». У цій газеті Іван Вагилевич пропагував рідну культуру, критикував урядову політику, досліджував історію та лінгвістику, фольклор та етнографію. Переклав українською мовою «Слова о полку Ігоревім», здійснив наукову публікацію літопису Нестора. Яків Головацький називав його «живою енциклопедією». Помер 10 червня 1866-го у Львові. У Вагилевичу тратить слов'янщина людину, яка стоїть поруч із її світочами, і, може, прийдеться їй довго чекати, поки залишене небіжчиком місце займе працівник йому подібний, написав у некролозі Павлин Свінцицький.